Вітаю! Мене звати Оксана і ви завітали на мій канал, де я готую смачні страви. Сьогодні пропоную вашій увазі молдовські плачинди з сирої капусти та сирої картопельки. Колись розповідала мені моя мама, що моя бабуся готувала завжди ці плачинди із сирих овочів. Хоча в селі також готували із тушеної капусти та вареної картопельки. Але то зовсім інші смаки. Тож пропоную вам ось такі рецепти старовинних плачинд з сирих овочів. Запрошую на перегляд. Для приготування плачинд нам знадобляться такі інгредієнти. Для заміса тіста нам знадобиться борошно, вода тепла, сіль та дві ложки олії. Перша начинка буде у нас сира капуста, сіль, перець, сире яйце. Друга начинка у нас буде картопля, дві цибулинки, сіль, перець. В першу чергу беру борошно, у мене пів кілограма. Додаю одну чайну ложечку солі. Та у мене тут триста мілілітрів теплої води. Починаю замішувати тісто. Тепер беру ще трішечки борошна для підсипки, присипаю стіл, викладаю наше тісто та далі вимішую. Ось таке має бути тісто еластичне. Тепер наше тісто відправляємо на розстой. В мисочку прикриємо серветкою, дамо відпочити щонайменше хвилин п'ятнадцять. Все. Далі займаюся начинкою з капусти, так як капусті треба також час, аби вона постояла. Беру зручний ножик з тоненьким лезом та потрібно нарізати капусточку якнайтоньше. Скористуйтеся або січкаркою, або постарайтеся нарізати тонесенькими слайсиками капусточку. Ось так це має виглядати. Тонесенько, тонесенько. Капусточка насічена так ось дрібненько. Перекладемо її до мисочки.
Тепер капусту потрібно посолити гарненько, я ще й трошки поперчу, та пом'яти, аби вона стала м'якенька. Отак з солькою її помнемо. Тепер вбиваємо одне яйце. Все, начинка з капусти готова. Тепер беремося за другу начинку. Наріжемо дрібненько цибульку. Ось на такий невеличкий кубик. Цибулька нарізана, відправляємо її до мисочки. В першу чергу завжди нарізайте цибульку, так як потім картопелька в цибулевому соці не буде так швидко темніти. Трошки присолю та злегка так обімну. Все, досить. Тепер беру картоплю та починаю нарізати. Нарізати я буду її ножем з тонесеньким лезом на тонесенькі напівпрозорі слайсики. Наскільки можливо, ось на такі тонесенькі напівпрозорі слайсики. У мене така дрібненька картопелька, тому я її ріжу на чотири частини. Якщо у вас картопелька більша, ріжте її на шість-вісім частин. Ось такі дрібнесенькі слайсики, тонесенькі. Отак крізь них аж ніж видно. О, і так всю картопельку перерізаємо. Коли десь половина картоплі вже накришила, я отак перемішую з цибулькою. О, аби картопелька не темніла.
До покришеної картопельки додаю дві столові ложечки олійки. Також, аби картопля не темніла. Поперчу. Та ще трішечки посолю, але пам'ятаємо, що цибулька у нас уже присолена. Гарненько перемішаю, все, начинка готова. Присипаємо стіл борошном та вимісимо гарненько наше тісто. Розділимо тісто на порційні шматочки. Ось так і замісимо. З тіста в мене вийшло шість кульок. Беру одну кульку, качалочку, трішечки присиплю борошном та буду розкачувати. Ось в такий кружок розкатуємо тісто по декілька міліметрів. Тепер накладаємо начинку. Начинки накладаємо щедро. Отак, але трохи не до країв. Розподілимо тако. І почнемо формувати. Беремо один край і починаємо трішки витягувати. Тісто еластичне, воно саме тягнеться, не потрібно докладати ніяких зусиль. О. І ось так. З другого боку.
О. І так. О. Ось так. Тепер оці кутики тако витягуємо. Отако робіть, як я. Так. Накладаємо картоплі та формуємо. Ось, готово. А тим часом вмикаємо вогонь, ставимо сковорідку, наливаємо трошки олії, дамо олії розігрітися та будемо обсмажувати плачинди. Олійка розігрілася і тепер ось цими шовчиками кладемо донизу. О, і обсмажуємо. Плачинда підсмажилася з одного боку без кришки. Тепер обов'язково накриваємо кришку і надалі смажимо під кришкою. Все, готово. Виймаємо на серветку, обов'язково прикриваємо кришкою, аби далі вона пропарювалася.
О, і так, стопочкою їх складаю. Якщо потрібно, додаю трошки олійки. Обсмажую на дві сковорідки, аби було швидше. Начинки можна змішати. Оцю рідину зливаємо. Беремо без рідини та формуємо. Все готово. Далі оцю стопку плачинд, вони дуже гарячі, їх потрібно вкутати. І ось якщо ви приготуєте такі плачинди на обід, вони в такому стані будуть до самого вечора теплі. Традиційно плачинди нарізаються на чотири частини. М-м, аромат який, шкода, що камера не передає. Подивіться, яке тісто тонесеньке. Це з капусточкою.
А це з картопелькою. Вони ще гарячі. Всім смачного, друзі! Ось яку смакоту ми напекли. Ну а в мене наразі все. Якщо сподобався рецепт, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Всім миру, добра та злагоди. Та до зустрічі у наступному відео!